Добрий день, діти! Я рада вас вітати! Сьогодні я хочу загадати вам загадку. У двох матерів по 5 синів, але кличуть всіх однаково. Що це? Так, це наші пальці. У нас дві руки і по 5 пальців на кожній з них. Вони наші помічники. Вони нам допомагають щось виготовити. Але також вони можуть нас заспокоїти, коли ми відчуваємо напруження. Треба їх помасажувати. Давайте разом спробуємо. Потримо одна долоньку об одну. Сильно, сильно. Тремо, тремо ще сильніше. Ще сильніше тремо. Відчуваєте, аж гаряче стає. Тремо, тремо, тремо. Ось так. А тепер давайте допоможемо їм розслабитись. Поставте один пальчик однієї долоньки на іншу долоньку та будемо малювати коло. Це вправа равлик. Равлик, равлик, равлик повзе, равлик подарунки діткам несе. А тепер давайте на другій долонці. Равлик, равлик, равлик повзе. Равлик подарунки діткам несе. Ось і розслабили ми долоньки. Діти, а буває у вас таке, що ви дуже сильно розсердилися? Так, дуже неприємне відчуття. В цей час ви можете взяти аркуш паперу та сильно-сильно його зім'яти. Ось так. Ось і вийшов у нас маленький м'ячик. Давайте його покатаємо по долонці. Цей м'ячик фантазер, він чудовий масажер. Гострячками бочок розвиває кулачок. По долонці покружляє, усі пальці привітає. Покружляв, зупинився, дуже добре потрудився. Тепер ви знаєте, що можна зробити, коли ви відчуваєте занепокоєння та роздратованість. А допоможуть вам у цьому ваші пальчики. До побачення, до нових зустрічей!